Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас на календарі третє серпня, неділя. Давайте разом з вами оглянемо та проаналізуємо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Про що будемо сьогодні з вами говорити? Сили оборони України другу ніч поспіль б'ють по важливій інфраструктурі російської терористичної організації. Цього разу жахнули нафтобазу біля Сочі. Але тут найважливіше подивитися на реакцію самих росіян, як вони реагують на ці прильоти. Це просто щось дике і неймовірне. Також конгресмени Сполучених Штатів Америки пішли у відпустку на місяць, і тепер увесь тягар ультиматуму Трампа лежить виключно на плечах сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов назвав чотири можливі варіанти завершення війни, і два з них точно є абсолютно неприйнятними для українців. Перед тим, як розпочати огляд і аналіз, давайте попрошу вас, підпишіться на мій ютуб канал, якщо ви тут вперше. Щодня працюємо для вас, оновлюємо аналітику. Поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь. Звичайно ж, ваші зауваження, побажання, запитання, зворотній з вами зв'язок дуже важливий, і діліться нашою з вами розмовою. Так працюють алгоритми. Давайте YouTube, давайте разом просувати україномовний контент і, звичайно ж, боротися проти російської пропаганди. Сьогодні хочу почати з того, що третє серпня і це День повітряних сил України. Велика подяка, велика шана і низький уклін нашим оборонцям. Ви прекрасно знаєте, в яких надважких нереальних умовах вони працюють. В повітрі тотально переважає, звичайно ж, ворог і авіація ворога. І тим не менше, щодня наші оборонці б'ють по важливих об'єктах Російської Федерації, в тому числі на території нашого ворога. Ну і сьогодні, третього серпня, президент України Володимир Зеленський призначив генерал-лейтенанта Анатолія Кривоножка командувачем повітряних сил Збройних сил України. З чим ми вітаємо наші неймовірні повітряні сили. Удар по Сочі, а верніше в кількох кілометрах від цього населеного пункту, ударні дрони Сили оборони України уразили нафтобазу в місті Адлер, це район Сочі, Краснодарський край Російської Федерації. В Адлері було атакована нафтобаза, яка називається «Роснефть Кубаньнефтепродукт», яка знаходиться на вулиці Авіаційній, де внаслідок влучання дронів виникла потужна пожежа. Оскільки нафтобаза розташована поруч з аеродромом, польоти з місцевого летовища було тимчасово призупинено. Місцева влада підтвердила факт пожежі. Більше того, вже посеред дня третього серпня там далі горять резервуари. Загалом нафтобаза складається з сорока одного резервуара, ви розумієте, це багато, це потужна нафтобаза, загальною місткістю приблизно тридцять одна тисяча двісті метрів кубічних. Унаслідок цього удару безпілотниками було уражено резервуар об'ємом близько дві тисячі метрів кубічних, що й спричинило займання. Це не перша атака по цій нафтобазі, остання з таких була двадцять четвертого липня цього року. Наголошую, далі ця нафтобаза зараз горить. Але найцікавіше, я вам хочу показати, як росіяни реагують на удари по їхній же країні, по тому, як горить їхня земля. Почнемо, дивіться, з такого от відео.
Бабах!
Ко мне, Берта.
Огонь, огонь!
Еще один туда же, понял?
Ви розумієте, скільки радості від того, що б'ють по них безпілотники. Ну, але найбільше, знаєте, яке мені відео сподобалось, як росіяни просто включають фронтальну камеру, аби в кадрі була і пожежа грандіозна, приліт Б П Л А, і вони самі, і під музичку свою російську вони роблять так званий контент. Ось подивіться на ці кадри. Це просто щось неймовірне. Ви бачите, дві дівчини, позаду стоїть якийсь хлопець, і їм дуже приємно, їм радісно, що горить їхня нафтобаза, їм радісно, що не буде палива, їм радісно, що вигорає дотла а, Російська Федерація. І знаєте, хочу вам сказати, в чомусь у нас є тут з ними спільна думка, спільний підхід. Але загалом, от діліться своїми враженнями, що ви про це думаєте? Мені здається, це яскрава, один з багатьох чинників, так, і яскравий приклад того, чим відрізняються українці від нашого ворога, від Росії. Тому що вони радіють, що їхня країна чотириста чотири палає. Що ж, рухаємось далі. Сенат Сполучених Штатів Америки збирається йти на літні канікули, так і не ухваливши законопроект про запровадження санкцій проти Росії. Ну, ви знаєте, я в цьому і не здивований. Так десь воно і до того йшло, тому що цей законопроект Ліндсі Грема Блюменталя, про який ми вже з вами неодноразово говорили, лежить в Сенаті з першого квітня. І з, з того часу про нього лише багато розмов. Но видання Хіл пише, що це дає змогу е, президенту США Дональду Трампу виключно одноосібне право самостійно ухвалювати рішення чи реалізувати свої погрози санкціями, якщо Росія відмовиться від припинення вогню чи якихось підписання якихось документів. А час спливає. восьме серпня, це ультиматум Трампа десятиденний, через п'ять днів. Зазначається, до речі, видання Хіл пише, що сенаторські яструби, які виступають за підтримку України категорично, хотіли б, щоб їхній законопроект ухвалили до літніх канікул, які триватимуть цілий місяць. Тобто сенатори повернуться якраз на початок вересня, коли Путін полетить до Сі Цзіньпіня. Однак цього не сталося. Тепер рішення про доцільність введення санкцій проти Росії залишається повністю в руках Трампа, принаймні до кінця літа. А ультиматум спливає восьмого серпня. Так от, що каже республіканець, сенатор, звати його Майк Раундс. Я думаю, що він буде дуже обережним у своїх діях, але я думаю, що він явно розчарований Путіним і зараз починає визнавати, що багато з нас були праві. Своєю чергою демократи висловили скептицизм щодо того, що Трамп покарає Путіна, навіть попри те, що він все більше розчаровується через небажання глави Кремля погодитись на перемир'я. Голова комітету Сенату з міжнародних відносин Джеймс Ріш повідомив, що рішення про те, які саме санкції будуть введені проти Росії, ще в процесі розробки. А один з авторів того законопроекту, сенатор-демократ Блюменталь, сказав взагалі, що я би був задоволений, якби хоча б одна п'ята від нашого законопроекту була втілена е, Трампом. Бо ви знаєте, що в цьому законопроекті накладаються санкції, верніше, мита сплачує держава в розмірі п'ятсот відсотків при товарних відносинах з С Ш А, якщо вона купує енергоносії в Росії. Так от він каже, якщо навіть сто відсотків ввели, це було б добре. Поясню вам трішки, в чому суть. Що цей законопроект створював Ліндсі Грем і Блюменталь для того, аби так фундаментально і безповоротньо бити по країнах, які купують в Росії нафту. Це Індія, Туреччина, Китай в першу чергу. Це найбільші покупці. Але потім, очевидно, з Білим домом вирішили домовлятися, що це має, ну і, до речі, в Сенаті є та кількість голосів необхідна, яка буде долати вето президента. Тобто, якщо вони проголосують, а відповідно і дзеркальний законопроект проголосує Палата представників е, в тій кількості голосів, які вони кажуть, що є підтримка, то Трамп не зможе заветувати цей закон, бо він набирає більшу кількість голосів, більше ніж шістдесят один. Там є майже дев'яносто сенаторів ста, які підтримують цей законопроект. В такому випадку вони вирішили домовлятися і нібито в цьому законопроекті хочуть прописати, що е, за цим законопроектом Трамп буде вирішувати, на кого накладати е, ці мита, і не в розмірі п'ятсот відсотків, а сто відсотків. Але тут також треба ще один нюанс роз'яснити, що, дивіться, Трамп ввів зараз в Сполучених Штатах Америки спеціальне економічне становище, яке дозволяє йому одноосібно, без будь-яких порад, там, конгресів і ще якихось установ, підіймати мита тій чи іншій країні. Що він, до речі, і робить. І останній, кому він підняв, це, до речі, Індія на двадцять п'ять відсотків. Він же ж офіційно сказав, що підіймаю мита для Індії, для Нью-Делі, Нью-Делі на двадцять п'ять відсотків, тому що вони купують зброю в Росії, нафту купують е, і взагалі співпрацюють. Тому цей законопроект – це більше така якась лякалка для Росії і для світу, ніж дієва якась річ і механізм. Тому пішли сенатори відпочивати, хай собі відпочивають, ніхто не розраховував взагалі, що цей законопроект буде проголосований і введений в силу.
Але найцікавіше, що от Індія, на неї наклали ці санкції, і видання Bloomberg, поспілкувавшись з джерелами своїми, каже, що Індія не давала вказівок своїм нафтопереробним заводам припиняти закупівлю російської нафти, попри публічні погрози санкціями з боку президента США Дональда Трампа. Я вам нагадаю, ми раніше з вами говорили, що державні нафтові компанії Індії почали закуповувати в інших держав нафту, а не в Росії. Це правда, вони закуповували в інших країнах, але прямої вказівки від керівництва Індії не було. Тобто Нарендра Моді не казав «відмовляємося». Але тут важливо, це Блумберг, посилаючись на свої джерела, каже, що сценарії в Індії відпрацьовані і напрацьовані, що робити в разі, якщо не можна буде купувати російську нафту. Що це означає? Що тих двадцять п'ять відсотків все-таки змусили Індію задуматись, а якщо Трамп восьмого серпня введе ще сто відсотків, то Індія не витримає таких е- мит, і вона змушена буде відмовитись від нафти. Чому? Тому що, дивіться, офіційно вони що кажуть, верніше Блумберг, що в Нью-Делі не хочуть відмовлятися від російської нафти, бо вона дешевша, наприклад, ніж у інших напрямках. Але якщо Індія продовжить купувати російську нафту, бо вона трішки дешевша, тоді вона буде змушена платити сто відсотків мит за всі товари, які вона продає в Сполучені Штати Америки. А там товарообіг між цими країнами дуже потужний, там сто тридцять мільярдів доларів. Тому, звичайно, що вони відмовляться від російської нафти. Будемо очікувати восьмого серпня, і чи справді Дональд Трамп втілить те, що він сказав, що він введе санкції, тому що про п'ятдесят днів, про два-три тижні ми вже чули неодноразово. Нагадаю вам про ядерні перипетії між США і Москвою. Медведєв пригрозив ударом, на що Трамп сказав, що мої ядерні субмарини вже поблизу кордону Російської Федерації. Насправді вони там постійно курсують, але Трамп дуже вміло використав це, цей момент і цю погрозу, аби показати, принаймні, що він не боїться. Ну і він заявив, що США готові до ядерної, ядерної війни. Це дуже і дуже серйозна заява. Про це ми з вами вчора говорили в попередньому нашому з вами ефірі. Але видання «Телеграф» пише, що Путін може розпочати ядерну війну, його рішучість щодо цього недооцінюють. Так от, головне з цієї великої статті від «Телеграф». У Росії існує таємна ядерна теорія, яка викликає багато спекуляцій під назвою «Ескалація для деескалації», згідно з якою ядерна зброя використовується для відновлення контролю над конфліктом, змушуючи ворога капітулювати або зіткнутися з знищенням. Згідно з конфіденційними російськими документами, перший етап може передбачати демонстративний удар. Він може відбутися десь, наприклад, в воді. Другий етап – це завдання удару по малонаселеному об'єкту на суші, можливо, по покинутому якомусь місту. Третій етап – демонстрація стримування по потенційному військовому об'єкту, такому як транспортний вузол, звідки використання ядерної зброї ескалуватиме до численних тактичних ядерних ударів по всьому театру військових дій. Путін уже послабив підстави для застосування ядерної зброї. Пригадуєте, він поміняв ядерну доктрину. Режим Путіна налаштований на війну. Простіше не скажеш. Він не хоче миру, пише Телеграф. Найкращий варіант для захисту Заходу – це щоб Україна за підтримки союзників, особливо в галузі протиповітряної оборони для захисту своїх е, стійких, але страждаючих громадян, боролася з Росією до повного зупинення і змусила розлюченого російського лідера закінчити війну. Ну і один з варіантів, це вже від мене, я кажу так, це обов'язково треба переносити війну на територію Російської Федерації. Це один з ключових моментів. Про сценарій я обіцяв розповісти. Все ж те інтерв'ю Кирила Буданова Наталі Мосійчук великий, де він розповів багато цікавого. До речі, що в нього кабінет, в кабінеті є пташки, канарейки. Чому він їх тримає? Тому що вони найкраще реагують на будь-які отрути, на будь-яку загрозу там хімічної зброї або якоїсь радіації. Ці пташки, каже Буданов, найкраще реагують. От такий от цікавий момент з цього інтерв'ю. Так от, Буданов сказав про чотири ймовірних, ймовірних сценарії, які можуть чекати на Україну. Перший сценарій, каже Буданов, це грузинський. Він припускає, що Україна не отримає стійкі, стійкої підтримки від заход, західних партнерів, стикатиметься із внутрішньою нестабільністю, затримками євроінтеграції та ризиком повторного потрапляння в залежність від Росії. Такий шлях, на думку Буданова, є абсолютно неприйнятним, адже він веде до втрати суб'єктності. Другий сценарій – ізраїльський. У цьому випадку Україна перетвориться на фортецю з потужною армією, високою обороноздатністю та постійною військово-політичною підтримкою від союзників. При цьому прямої присутності іноземних військ в Україні не передбачається. Цей варіант Буданов вважає реалістичним та стратегічно вигідним, незважаючи на певні виклики. Третя модель від Буданова – це південно-корейська. Вона виключає повернення всіх окупованих територій та членство в НАТО, але передбачає гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки та розміщення союзних військ на українській території. За таких умов, на думку Буданова, вісімдесят відсотків країни зможе розвиватися та почуватися у відносній безпеці. Четвертий варіант від Буданова, найбільш тривожний, це білоруський. Він можливий, якщо США відмовляться від підтримки, а, а Європа не виявить активності. Тоді Україна може опинитися під тотальним впливом Москви та стати фактично васальною державою. У такому разі Росія вважатиме себе переможцем, Захід виявиться деморалізованим, а міжнародний порядок остаточно зруйнується.
Це вже не просто політичний програш, це стратегічна катастрофа, сказав Буданов. Він наголосив, що це лише моделі можливого розвитку, а не неминучі події. Також глава ГУР заявив, що два варіанти з перерахованих є неприйнятними для українців. Ну, звичайно ж, білоруський, грузинський точно неприйнятний для нас з вами. А ви, до речі, пишіть в коментарях, про який варіант ви е, думаєте, і взагалі, чи вони прийнятні для України і чи можна їх втілити в Україні. Епопея з НАБУ і САП, внутрішня політика України. Давайте трішки поговоримо. Ви знаєте прекрасно, що двадцять другого липня було дуже швидко проголосовано закон, який робив підконтрольними наші незалежні антикорупційні органи, але через спротив і вихід людей на вулицю і тиск міжнародної спільноти було внесено новий законопроект від президента і повернули повноваження САП і НАБУ. Так от, вже є результати їхньої роботи. Було затримано, як ви знаєте, можливо, чули, учора чотирьох осіб. Члена фракції «Слуга народу» Олексія Кузнєцова і також колишнього очільника Луганської військової місько-, військової адміністрації Сергія Гайдая та начальника рубіжної ем ве а Луганської області Андрія Юрченка, а також представників з Нацгвардії. Згідно з повідомленням САП, державні кон-, вони займалися чим? Завищували ціни на дрони. І як це відбувалося? Тобто військова частина робила замовлення там на десять мільйонів гривень, підприємство за завищеними цінами продавало ці дрони, а потім тридцять відсотків відкату роздавали всім учасникам цієї схеми. Знову ж таки, хочу нагадати, що Арахамія сказав, що на час розслідування Олексія Кузнєцова виключено з «Слуг народу». А вчора Володимир Зеленський також зняв з посади Мукачівської обласної адміністрації цього от Сергія Гайдая. Але найцікавіше, знаєте, що тут і що я хотів би вам розповісти? А що в повідомленні першому, яке написали НАБУ і САП в соцмережах, вони написали наступне. У НАБУ та САП, цитую, зазначили, що ця операція стала можливою завдяки новому закону, який допоміг антикорупційним органам працювати ефективніше. Ну, послухайте, це якось некрасиво звучить, тому що двадцять другого липня скасували незалежність НАБУ і САП, потім повернули під тиском і тепер кажуть, завдяки новому закону вони змогли працювати. Але чекайте, до двадцять другого липня вони теж могли спокійно працювати, якби не втручалися в їхню діяльність. Погодьтесь. Ну і хочу вам також сказати, дуже багато почали кричати про те, що бо Володимир Зеленський повідомив, що начальник САП і НАБУ прийшли до нього в офіс президента і доповіли про результати роботи, і в тому числі навколо цієї корупційної схеми. Ну і почали кричати, що як так, незалежні антикорупційні органи йдуть звітувати президентові, ось ми бачимо наслідки цього тиску на НАБУ і САП. Ні, зраду відміняємо, тому що за законодавством е, директор Національного антикорупційного бюро, от я зараз вам процитую, України, інформує президента України, звітує перед Верховною Радою і також повідомляє Кабінет міністрів України про виконання покладених на бюро завдань, дотримання законодавства, а також про права і свободи осіб. Це відбувається у формі звітів та іншої комунікації, передбаченої законодавством. Тому тут зради немає. Так прописано і так нормально працювати. Але те повідомлення, яке видало НАБУ і САП і НАБУ, що, мовляв, за новим законодавством, яке прийняли, законопроект, який вніс президент і проголосував за один день, вони змогли реалізувати оцю і викрити цю схему, ну, звучить трішки некрасиво, погодьтесь. Свої роздуми, звичайно ж, лишайте в коментарях, вони дуже важливі. Це найголовніші були новини станом на третє серпня, неділю. Поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте і, звичайно ж, поділіться нашою з вами розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак, побачимось в наступних ефірах.